Зараз ми знаходимося в цьому приміщенні, про яке ми мріяли, яке нам вдалося дуже важко. Ми його приобрели буквально в останні дні 21-го року, це був десь кінець грудня вже, останні числа, там 25, 26, я не знаю, навіть перед самим Новим роком розвелись з чоловіком і мусили були виїхати там, де ми жили. Я забрала свою доньку, в неї троє діток, внук в мене старшенький, йому 17 років, і дівчинки, ну, на той час було 10 років, і мала ще в садочок ходила, ще в школу не ходила. І так трапилось, що я на той злощасний день була в Києві, а вони були тут. І якось так трапилось, що, боже, зараз даже страшно вспоминати, коли проснулась, був цей взрыв був такий, що я проснулась, сіла на кроваті, і чоловік каже: «Війна». І як це почула <laughs> це слово, просто страшно вспомнити. Зранку так зненацька дзвонить мені і каже: «Мама, все, ми вирішили, що ми виїжджаємо і їдемо таки з воєнними». Неізвісність – це, мабуть, саме страшне, що може бути в такий важкий час. І вони ще з ним був цей їхній котик, бо вони як виїжджали, тут у нас був котик і крисьониш ще маленький. І, ну, вони кота зібрали, а крисьониш остався тут. І як ми приїхали, і він тут, бідний, вижив. Не знаю, що він тут їв, як він тут був, але він остався живий. Але зараз вони теж в Польщі, якось добрались туди. Ну, важко їм там зараз живеться. Діти всі додому просяться. І дуже надіємося, що все ж таки буде якась допомога, якось не оставлять нас так. Зараз такі важкі часи, що будемо вдячні всім, хто зможе зробити щось для того, щоб ми якось могли вернутися до нормального життя в цьому обществі. Будемо вам дуже вдячні за це все.